Латін, Джереломіо, Дехіра інозетоло, Марганцю та Елма Телфолато дев'ята ранку. Минула в Україні на каналі 1+,1 плюс Триває спільний марафон. Я Соломія Вітіцька і це Тесен. Запоріжжя оговтується після чергової атаки росіян напередодні, близько шостої вечора, по спальному мікрорайону окупанти запустили шахеди. Загинули юнак та його дівчина. Ще дев'ятеро людей дістали поранення. І детальніше про наслідки удару розкаже кореспондентка Дар'я Назарова. Наживо вітаю, Дашо. Тож що відомо на цю годину про ситуацію в місті? Знаємо серед потерпілих є діти. Тож розкажи, в якому вони стані. Вітаю, Соломія. Люди дуже налякані вчорашнім ударом. Досі на місці ворожого обстрілу працюють комунальники. Вони прибирають уламки. Ось як бачите, позаду мене вони досі працюють. Горілі автівки, кіоски, потрощені магазини. Такий вигляд має одна з вулиць Хортицького району. Ввечері росіяни цілеспрямовано вдарили по вулиці, де було дуже багато народу. Час і місце розрахували так, аби постраждало якомога більше людей. Біля магазинів у той час були діти та підлядки. Удар та уламки летіло у людей. На місці загинув юнак, та дівчина ще багато постраждали. Воно було все вчора цілий день. То, таке не було перерви, не було перерви. Було, Це просто, це так, ну, потрясло всі, всі просто. Я чесно, я тільки що в магазин, ну, зайшла за квітами і продавчині кажуть: ви туди, я кажу, так. Ну, тобто, от всі от просто, так, я зранку просто зайшла купити квіти. Ну зрозуміло, мало що. Ну всі нас Внаслідок удару також зайнялися автівки крамниці. А покуповою хвилею, пошкоджено багато поверхів по фактично одразу на місце пробули екстрені служби та волонтери. Ось зараз обходимо місце події. Шукаємо, може якимось людям потрібна допомога. Я живу тут неподалік п'яти хвилинах. Так, знаходився вдома, коли стався приліт шахеду. Чувашково плетів, вилуплюється і двері розбив. Побачить, я нічого не встиг. У мене клієнт устояв. Я злякався, щоб з ним нічого не було. Одинадцятеро людей дістали поранення. В троє дітей, та хлопці, одинадцять. 12 років також 15 річна дівчинка. Нині а воряти медики. За цьому окупанти не зупинились. Відновичі нанесли ще один удар. Ворожих безпілотних багато багатоповерхівки. Там зайнялась пожежа і минулося без жертв. загалом тривого у Застріжі тривала понад добу. За останні тижні атаки дронів на обласний центр збільшилися десятки разів. Окупанти тероризують Запоріжжя і вдень, і вночі такі у нас справи, Соломія. Тримайтеся, все, що можу вам сказати. Кореспондентка Теса Андрія Назарова була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розказала про чергову жахливу атаку, яка трапилась напередодні ввечері на Запоріжжя. Складною залишається ситуація із енергетикою у Харкові. Після російського терору там без опалення близько тисячі будинків з багатьох комунальникам терміново довелося зливати воду, адже на вулиці рекордні морози одну із лікарень не вдалося заживити, і пацієнтів екстрено переводили до інших медзакладів. Дефіцит напруги відбувся і на роботі метрополітену щодо побутових споживачів діють екстрені відключення світла. І більше знає кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Вона зараз з нами наживо. Юлі. Вітаю, тож знаємо, що вночі окупанти знову цілили по Харкову. Розкажи все, що тобі відомо про ситуацію в місті на цей момент. Да, солю. Працюємо в укритті, адже в місті оголошено повітряну тривогу. А періодично поруч з містом фіксуються ударні безпілотники. Фіксували їх і вночі, і щонайменше двоє з них намагалися вдарити по об'єкту енергетичної інфраструктури. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Місто ж оговтується другу добу після масованого обстрілу і зустрічає цей ранок з аварійними відключеннями та морозом на вулиці. Зараз стопчики термометрів показують. Близько мінус двадцяти градусів. Наслідки попередніх ударів залишаються відчутними через дефіцит електроенергії на Харківщині Тимчасово не курсують кілька приміських поїздів у напрямках ізюма та лозової. Обмеження дійтимуть чи не менше кілька днів. У самому Харкові довелось перевести майже сім десятків пацієнтів однієї з лікарень до інших медзакладів. Ще напередодні восьми сотнях будинків. З комунальники злили з батареї воду, щоб мережа не розмерзлася. Енергетики і комунальники працюють без перерви та ситуація все ще дуже напружена. По місту Харкову по області діють окрім відповідно черг для наших. Людей ще і 10 черг аварійних графіків відключень. Наразі працюємо цілодобово з усіма з нашими там енергетиками, комунальними службами, з містом Харковом для того, щоб, по-перше, стабілізувати ситуацію з енергопостачання, значить, ну і далі вже перейти до планових відключень. По місту Харкова у нас наразі працює вже більше ста пунктів незламності. Вони ж пункти обігріву, плюс розгортаємо мобільні пункти обігріву ще 33. Що стосується транспорту, електротранспорт працює у випадку, якщо не вистачає електромережі, запускають автобуси, які будуть дублювати маршрут. А метрополітен, який працював з перебоями, і у якого був інтервал руху поїздів близько 20 хвилин, сьогодні зранку запрацював за звичним інтервалом до 10 хвилин. Студія. Дякую, Юлю. Кореспондент Юлія. Кореспондентка ТСН Юля Бойко була зараз з нами наживо і з Харкова. Розповіла про ситуацію у місті після атак ворога. У Києві без тепла залишаються 1142 будинки. Найскладніша ситуація у Дарницькому і Дніпровському районах повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Напередодні росіяни атакували Дарницьку ТЕЦ п'ятьма балістичними ракетами. Вона працювала лише на опалення будинків. Відновлення роботи теплоцентралі забере значний час, аби уникнути розмерзання в системах опалення. В багатоповерхівках злили воду. А в місті розгортають іще ще більше пунктів обігріву, зокрема на базі шкіл. В них можна перебувати цілодобово на нових локаціях. Намети для обігріву у Києві встановлюють співробітники ДСНС. Наразі їх 118, а готується розгорнути ще 79 пунктів. Тут можна сховатися від морозу, відпочити на та випити гарячого чаю. В Дарницький район Укрзалізниця направила два вагони незламності. Ще шість таких вагонів відправили до Харкова, де оголосили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Продовж останніх днів до ТСН надходять численні звернення від киян щодо незадовільного стану пішохідних доріжок, зокрема в центральній частині столиці, йдеться про слизьке покриття намерзання льоду та відсутність належної протиожеледної обробки. І це створює підвищену небезпеку для пішоходів та призводить до травмувань. Тож в якому стані тротуари в столиці у ці тріскучі морози інспектує кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. І зараз якраз можемо про все з'ясувати наживо. Вітаю, Дмитре, Доброго ранку. Тож наскільки небезпечно нині ходити вулицями міста, розказуй, що ти бачив, ну і все, що тобі відомо. Доброго ранку, Соломія, трошки заздр тобі, що ти в теплій студії, а ми зараз перебуваємо в центрі, що немає. Куди майдан незалежності в Києві? Я ти попрошу показати зараз брата Олександра Шаяна, що ну тут плитка, ви бачите, почищена, але буквально один метр в прямому сенсі цього слова, і тут уже. Айсберги, будь ласка, айсберги в центрі Києва. Тим паче, що ця наприклад, вулиця Грінченка, вона досить така хиляста, і людям доводиться проявляти неабиякі дива і філібристики, щоб не впасти. Ми намагалися отримати відповідь у міської влади. Хто ж власне має чистити ось ці тротуари? Бачимо зараз, як люди ледве-ледве маленькими кроками долають ці схили. Хто має чистити тротуари в Києві? Нам розповіли, що. Кожна організація, які на біля якої розташоваються тротуарні, бо мовляв і відповідає за ці за ці ділянки. Можу сказати, що в Києві так настільки нечищених тротуарів не було вже дуже дуже давно. Звичайно, для цієї об'єктивні причини такі мороз і багато снігу, який випав ну десь уже кілька тижнів, тому мабуть, місяць. А як кияни призвичаються до і чи призвичаються до ось таких от ковзань по тротуарах? Давайте послухаємо. Надзвичайна ситуація, просто жахлива ситуація з тротуарами в центрі Києва і не тільки в центрі. Вже призвичайлися, але це звісно, що це ненормально. А тим більше, що я так розумію, якісь урядові організації тут знаходяться, тут да, Такий інститут втраченого часу, як якась державна інспекція з безпеки харчової промисловості, майга oh там дегустатори сидять, мабуть. На готуючись до цього включення, я подивився, які тротуари, верніше, подивився і зафільмував які тротуари на подолі. Там ситуація ще гірша. Ну не почищено майже нічого. Лише біля деяких приватних закладів, біля деяких бізнесів розчищені кілька квадратних метрів. А так, навіть біля зупинок громадського транспорту, теж не почищено. А утім, я побачив, як свою роботу чи не свою, але тим не менше чистили кригу привідники служби. Служби безпеки Київського національного університету кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Чому? Тому що вже незабаром вони не чекають студентів. І от послухаємо, як Володимир Неброєв і його чаліна напарниця готуються приймати студентів. Були канікули в цілий місяць, і ніхто тут не ходив. Почнуться студенти з понеділка і будуть готуватись до їхнього приходу. Важко ця процедура йде. Потихенько тайкуємо. Коєте її... щастя? Обіти не попадали. То ви куєте щастя? Можна сказати, то. Я <рес> думаю, що всі ви бачили прогнози погоди. Морози від країни не відступатимуть. Тож дійсно кожен мабуть буде ковалем свого щастя. І треба бути готовим до того, що найближчими тижнями ось така от слизька ситуація на київських тротуарах зберігатиметься. Соломія. Дякую, Дмитре, за подробиці. Кореспондент Дмитро Фурдак проінспектував столичні вулиці і підтверджує, що вони досі закохані закуті в ожеледицю і ними досить небезпечно зараз пересуватися. Продовження гучного скандалу тимчасово припинив виконання обов'язків очільник головного управління поліції в Черкаській області Олег Гудима. Цьому передувала резонансна стрілянина, що сталася 27 січня. Тоді загинули четверо поліцейських і колишній військовослужбовець, якого тоді назвали винуватцем трагедії. Йому було 59 років на той момент. Він був підозрюваним у справі щодо замаху на вбивство. Як тоді повідомили в поліції, помітивши правоохоронці, ветеран утік із дому, взяв бронежилет, автоматичну зброю і переховувався в лісі. За версією слідства він відстрілювався під час затримання і вбив поліцейських. Його застрелили. Проте, згодом область сколихнула масштабна акція протесту. Ветеранів вони вимагали справедливого розслідування, а також відставки очільника обласної поліції. За словами бійців, слідство намагалося виставити ветерана виднуатцем і попереднього вбивства, і загибелі поліцейських, а також приховати деталі розслідування. Наземні роботизовані комплекси помалу, але заходять у військо. Платформи, що вже показали свою ефективність на полі бою і зберегли не одне життя, вкрай потрібні на фронті. Розробники удосконалюють машини, збільшуючи хід до 40 кілометрів, і оснащують платформи важкими і легкими кулеметами. Ну а ще створюють роботизовані наземні дрони матки. Репортаж кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. Далі. Йому не треба їсти, спати і відпочивати. Залізний гном з стрілецькою платформою скоро замінить піхотинців кулеметників на нулі. Це машини, які потрібні зараз на полі бою. Машина з Браунінгом, машина ВП-21, це два РПГ і кулемет. На нього можна навіть ще ставити ще пару РПГ, виходить 4 РПГ. І кулемет. Це доволі такі робочі НРК, які можуть здержувати на позиціях. Два гноми з різним озброєнням. Один з Браунінгом калібром 12.7, а інший з кулеметом ПКМ 762. Обидві машини зараз тестуються на полігоні у бойовій бригаді. Якщо брати кулемет Калашнікова ПКМ то Ми стріляємо на 400 метрів з 10 пострілів, у нас 8 у, у ціль попадають. Маневреність в неї добра, максимальна швидкість 10 км на годину, проход, ну, проходимість теж гарна, на гус, за рахунок гусениць керується теж досить добре. На роботизовані платформи з кулеметами можуть долати відстань до 40 кілометрів по важкопрохідній місцевості, для того аби дрон не перекидало під час стрільби встановлені спеціальні фіксатори. Наша розробка колісно гусенична машина у випадку втрати гусениці. Ця платформа може рухатися на колесах. Універсальність в тому, що це мультиплатформа залежно від задачі, може бути логістична платформа чи бойова платформа, або платформа для FPV-дронів. універсальність гнома дає змогу перетворити його з логістичного чи евакуаційного на бойового. Якщо збивають гусеницю, може йти на колесах. Якби ці дрони були рік, півтора, два, три роки, вже б війна була б вже другою. Но вони тільки з'явилися рік тому, а зараз масштабуються і вже на літо буде зовсім друга війна. Це буде війна роботів і будуть працювати машини, а не люди. Енерка захищений кількома видами зв'язку. У разі глушіння одного вмикається інший, і дрон може рухатись далі і виконувати бойові задачі на нулі. Такі дрони вже помало заходять у бойові підрозділи, зокрема на запорізькому напрямі, де противник посилює штурмові дії. Розвідка фіксує підтягування резервів. Ми бачимо їхні спроби. Затягнути сюди якомога більше штурмових підрозділів для того, щоб закріпити успіх і напрямок Степногірська Гуляйполя перекинути на Оріхівський напрямок, щоб уже можна було контролювати як логістичні дороги, так і вийти на дистанцію прямого артилерійського пострілу до Запоріжжя. Утім, стрілецький дрон це не єдина новинка. На базі того ж гноба розробили матку дронів, яка може заїздити в тил противника і піднімати дистанційно з борту десяток дронів зі штучним інтелектом. основна ідея, щоб залучити штучний інтелект до управління боєм. Дрон розвідник оцінює і передає дані у хмарне сховище. Там йде розпізнавання цілей, і далі йде команда дронам-виконавцям з машинним зором на враження цілі. Війна вносить корективи. Поле бою змінюється. Все частіше на позиціях з'являються наземні роботизовані платформи, які рятують життя, вивозячи особовий склад, закидують провіант і боєкомплект. Це рятує життя нашим воїнам, адже втрати залізної машини не співставні з втратою бійця. Руслан Єрмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+,1 плюс марафон. Єдині новини. Росіяни посилюють штурми та інтенсивність авіаударів на півночі Сумщини. Як цьому протидіє українське військо? Чи змінили шалені холоди характер війни у найгарячішому покровсько-мирноградському секторі фронту та африканські штурмовики в боях навколо Вовчанська? Скільки їх там і звідки вони беруться? Про все це говоритиме з полковником ЗСУ в запасі, екс командиром української механізованої бригади Олександром Саєнком, воєнний кореспондент ТСН Олександр Моторний в оглядовому проєкті від редакції. Скоро оперативний черговий програма стартує просто зараз. Ну а ТСН повернеться вже о десятій ранку. До зустрічі.